КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні, друзі, я починаю третій випуск. Вгадайте, із якого фільму взятий цей кадр. Давненько не було вже випусків по цій рубриці. Якщо я не помиляюсь, десь у вересні останній був випуск. Тому прошу вас е, подивитися його. Е, по, в попередньому випуску я вам <clears throat> задав таку загадку вгадати, із якого е, <clears throat> взяти цей кадр, з якого фільму. Тому, друзі, там в, ком- в коментарях мені писали. Про них ми поговоримо пізніше трішки ось. Е, хтось вгадав, хтось не вгадав і так далі. Ну, е, кадр цей взятий із фільму «Титанік», друзі. Легендарний фільм дев'яносто сьомого року випуску. Ось відповідь, цей кадр взятий з фільму «Титанік» дев'яносто сьомого року випуску. Тут е, мені вже відповіли під цим відео попереднім. Відповідь «Титанік». Тетяна під нікнеймом. Бачите, три місяці тому. І Олександр Кост під ніком таким. Фільм «Титанік». Вони вгадали відразу. Е, ну, а дехто, <laughs> коли хтось написав під ніком бі один Хен, що це «Аватар. Шлях води», то я чуть, друзі, не впав зі стільця, ви мене розсмішили. І вам це вдалося. Дякую, я посміявся тоді. <laughs> Ось нікнейм бі один Хен. Чи Хан. Аватар. Шлях води. Тому ось так, друзі. <laughs> Смішно. <laughs> Тут аватаром взагалі б і не пахло тоді ще, коли цей фільм вийшов. Аватар, перша частина вийшла, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі дев'ятому році. Щось таке. А це дев'яносто сьомого року. Але все ж таки хтось написав. Можливо, хтось пожартував, але не, не видно, що це, що це був жарт. <laughs> Тому ось так, друзі. Фільм «Титанік». Це офіцер, який застрелився, віддав, як, як кажуть, гідність, честь офіцера, сказав чоловік і зробив це. Тому що не було куди діватися. Шлюбок тоді було мало, ну, на «Титаніку», і спочатку дітей е, із жінками своїми, ну, жінки з дітьми своїми, а потім чоловіків, ну, чоловіки, мабуть, якщо я не помиляюсь, взагалі чоловіків не випускали. Спочатку дітей із жінками. Ну, а це як справжній офіцер застрелився, і я пам'ятаю з фільму, як він навіть витягнув пістолет і стрельнув, зробив один постріл вгору, що начебто не підходьте, тому що спочатку потрібно, щоб рятувалися діти із свої, своїми матерями. Ну і там почалася паніка, я не пам'ятаю вже. Ну і він тоді в кінці застрелився, тому що не було вже куди йому діватися. Ось так, друзі, справжній офіцер.
Тому ось така відповідь. І поїхали далі, друзі. Е, звідки взятий е, кадр, з якого фільму, ви бачите зараз на екрані. Е, напишіть в коментарях відповідь, хто зна, хто знає. Я думаю, більшість з вас знає, а можливо хтось і не знає, тому що не всі, знаєте, уважні і так далі. Підсказку не буду давати, тому що цей фільм дуже популярний, тому підсказки ніякої не буде на цей раз. Хоч і попередній, попередній був фільм популярний, але все ж таки цей чересчур популярний. Тому ось так, друзі. Тому напишіть в коментарях відповідь. Я в наступному випуску вам е, скажу цю відповідь. І напишіть в коментарях, чи подобається вам ця рубрика. Там дехто писав в першому випуску чи в другому, не пам'ятаю, що дуже чудова рубрика, цікава і так далі. Чомусь я її припинив, не знаю чому. Е, ну, тепер я знову, як кажуть, відновлюю цю рубрику і буду випускати частіше. Тому напишіть в коментарях відповідь, е, з якого фільму взятий цей кадр і так далі. А в наступному випуску я скажу відповідь. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава нашим воїнам, всім захисницям, захисникам, за те, що ми з вами є. За те, що є Україна, стоїть Україна, бореться за свою незалежність. В цю секунду йдуть важкі бої. Тому ось так. Слава всім нашим захисницям та захисникам. Дякую всім за увагу. Напишіть будь-який коментар. Окрім того, що я вам казав, поширюйте це відео, підписуйтесь, хто, не, хто ще не підписаний і так далі. До наступних відео, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.